Я не медик. Я думаю, пользи від нас там не буде.
Негативно.
Чому негативно?
Тому що жінка не для того народжена.
Для ради мира нашого должны. Жінки снайпера ще лучше за чоловіків.
Якщо є бажання у жінки мобілізуватися.
А якщо, наприклад, ваша дружина виявила бажання йти допомагати на фронті, чи підтримаєте ви її в цьому бажанні?
Закрию в квартирі.
Тільки за власним бажанням. Я вважаю, що повинно бути таке право вступати на військовий облік.
Можливо, якщо вийшов такий закон, в цьому є потреба на фронті. Якщо жінка хоче воювати, я думаю, в неї є на це право і вона може його реалізувати.
Якщо жінка має професію, яка може чимось допомогти, то я не бачу в цьому нічого поганого. Але всіх підряд брати чоловіків і жінок, я рахую, це неправильно, тому що якщо справу роблять непрофесіонали, на жаль, результат може бути не дуже хороший. У нас є жінки, які можуть показати приклад ще й багатьом чоловікам.
Позитивно, якщо відповідні професії.
З 1 жовтня вступає в силу закон, що медикині повинні ставати.
Так, я чув. Так.
Як ви ставитеся до цього закону?
Вони повинні стояти з самого початку. У мене колишня дружина військово зобов'язана, вона теж повинна стояти.
Я планую, взагалі, кінчити навчання і також піти.
Вам не страшно?
Ні, в мене там всі родичі, тобто хрещені, брат, хлопець, тобто, ну.
Не знаю, не до нас питання.
Ви медики.
Так.
Ви зараз повинні ставати на військовий облік.
Так.
Чи ви в разі потреби мобілізуєтесь?
Так, я так.
А не страшно?
Ну, що будете?
А що ви там будете робити на передовій?
Допомагати пораненим. А за потреби, чи візьмете ви зброю в руки? Думаю, так.
Будемо надіятися, що перемога незабаром. Так що все буде Україна, як кажуть.